Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Зі святами вас! Поки я помішую, подумайте, вам повідомлення від чоловіка. Думайте про себе, ми не знаємо, що це за чоловік вам пише повідомлення. Сонечки, у мене одна клієнтка проплатила амулет, а потім пише: ви знаєте, що я передумала, давайте я візьму розклад. Кажу, що сталося? Вона каже: ой, це щось таке, я боюся, як це, дівчата, все, що створено в всесвіті, це все від вищих сил. І таро – це теж для допомоги людям. Це як їжа. Можна її їсти і бути здоровим і красивим, а можна переїдати і бути товстим. Тому і таро мають енергію своїх карт, завдяки якій ви можете змінити своє життя. Але там будуть і трансформації, це не просто магія, це фізично обоснований момент, обосноване по-рашистськи. Тож, сонечки мої, подивіться на мене. У мене клієнтки, які вже 10 років користуються амулетами і щасливі, і задоволені, і є постійними. А знаєте чому? Тому що вищі сили завжди є відповідь на запитання, як ще краще. Що він вам каже? Він каже вам: я був щасливий в коханні тільки з тобою. Тільки ти знайшла до мене оці ключики. А ну чи знаєте ви, що це за чоловік? Що він ще вам каже? Він вам каже: ти залишила мене і пішла із наших відносин, але я знаю, що ти кохаєш мене. У когось він пішов. Що ще він вам каже, бо вас багато. Він каже, але ти знай, що ти моя кохана жінка. Я кохаю тебе. І, крім того, ти не тільки моя кохана жінка, ти ще і та жінка, яка красива дуже. Ти дуже діюча, ти емоційна, ти швидка, ти красива настільки, що я знаю, що всі чоловіки обертають голову до тебе, і я дуже ревную тебе. Що ще він вам каже? Він каже, що, Боже, ви для нього імператор, що ти ще не тільки жінка, яку я кохаю, яка красива, ти ще й жінка, яка вміє і гроші заробляти. Ти жінка, яка має такі риси, як стабільність, як надійність. Я би хотів мати і дітей з тобою, і мати тебе за дружину, ось так. Що він ще вам каже? Він каже,